Були зміни внесені. І сьогодні в нас недофінансування тільки по обов'язкових статтях, по зарплаті, перша і друга стаття видатків. І сьогодні 3 мільйони, ну, от Василь Григорович, ви реально здасте навіть за ці 3 мільйони, чи за 5 навіть, якщо буде 5300.
Як є подрядник, є замовник, замовник скаже він.
Здам. Я вам казати, Василь Григорович, здам.
Ні, ну це третій рік.
От наберіть мужності, скажіть, здам.
Ви знаєте, що не здав?
Навіть за 2900 здам, отак скажіть.
Ні, ну,
Наскільки, Петро Володимирович, значить, наскільки мені відомо, да, залишкова вартість 11 мільйонів, але домовилися представник підрядної організації, що він за 5,5 мільйонів десь є.
не здає він, не казав він такого.
А?
Я його питав,
Зараз
А?
якщо підняв, не здає він, реально він не може здати, як він?
Я вибачаю, я це не сказав, по-перше, по-друге. Я сказав, що для того, щоб здати навіть таким ракурсі, є проєктно-кошторисна документація. Є начальник управління капітального будівництва, він підтвердить. Якщо було б заплановано перша, друга, третя черга, то системи, починає освітлення, опалення, почищення, ті всі можна було проєктувати інакше. Там запроєктовано так, що воно без другої не здати. Так що, як би ми не хотіли, ми не можемо хоч школу здати.
Ну так ви бачите, дотерпіли, ви всі тепер дотерпіли до комісії. Була домовленість така, що вистачає цих коштів без благоустроїв, без спортзалів, без інших, так, щоб діти зайшли в школу працювати.
Та ніхто не терпів. Совершенно правильно, там і нема того. Там і нема того.
На сьогодні по цій школі, по Йорданештах, вона попала в 8 тих шкіл з новим освітнім простором, тобто там готуються гроші і по освітній субвенції, однак вони не підуть на будівництво, а підуть на обладнання цієї школи. Тобто, ми думаю, але була розмова за цих 5 мільйонів.
Не було розмови.
Виключати цей об'єкт з списку.
Виключайте.
Проголосувати виключаємо тоді зовсім і...
Виключайте, що? Це що мені? Чи Петру Володимировичу?
На сьогоднішній день просто я не знаю, чому вирішують.
Ніхто Миколаївич.
Я чому підняв Олександра Івановича. Він каже, я не підпишу цих документів. Я питаю підрядника. Він каже, я можу здавати, якщо підпише УКС. Ну УКС, я розумію, на сьогоднішній день це школа. Хто заведе дітей? От скажіть, як можна завести дитину, який не підписаний акт вводу в експлуатацію? Завтра балка падає, хто несе відповідальність? Ну, на сьогоднішній день це, дивіться, з 78-го року почали будувати типа, ту школу. Третій раз зробили документацію. 2010-му, 2009 року документація здана. За цей час інфляція тільки за цих 3 роки 3 рази піднялася. Можна здати реально? Ну, тут всі сидять, ну, ви розумієте, що це відбувається?
Ну дивіться, Петро Володимирович, ви ж не на районній раді це.
Я не на районній раді, але люди добрі.
От ви все, сльози пустили. Яка ваша пропозиція?
Ну, ні, я не сльози, давайте так.
От яка ваша пропозиція?
Я дивлюся, що на карті Чернівецької області тільки є Кіцманський район і місто Чернівці. Більше нема районів.
Що ви говорите?
Три, а ну давайте так. Перше ми розглядали питання. Три об'єкти є Кіцманського району. Друге питання. Чернівці і Кіцмань. Підійшли зараз до наступного питання. Я говорю правду.
Ми не здамо це. Побачите.
Так, значить, ви особисто не допрацювали разом з головою адміністрації подати на енергоефективність. Будь ласка, працюйте, працюйте.
Скільки я вас листів? Ви були разом з нами біля цієї школи? Подивіться, чи в мене хоч один лист був на 3 мільйони. Я всі давав на 10,2. Всі мої мною рукою підписані на 10 мільйонів. Ні разу. Були вислухали.
Виступили, виступили, виступили. Яка ваша пропозиція? Забрати у когось.
Пропозиція, во-первых, якщо вже півмільйона вже є лишніх, на сьогодні виділено, то давайте сюди. Школу треба здати. 1 вересня дітей треба завести в школу.
Ігор Миколайович.
Ви горло не деріть. Не треба дерти горло.
Ігор Миколайович. Ігор Миколайович, я теж хочу, добре?
Будь ласка.
Я, Петро Володимирович, з усією повагою до вас, дуже також вас довший час знаю, і до свого колеги Василя Георгійовича і так далі. Якщо ми зараз будемо ділити цих, от, то де лишаться всі решта 49 об'єктів? Я зараз виступаю за те, як склалось, а склалось так, що от є рейтинг той, який є. От, за 560 тисяч, я ще не знаю, вони зараз прийдуть, подивляться. Але я вважаю вже буду бути справедливим по відношенню до всіх 59 об'єктів, якщо так. Тому що я от беру і читаю точно так же, як і всі решта. Водопостачання, водовідведення після 10-го об'єкту. Вода, водопостачання, водовідведення, водопонижуючі свердловини, вода, ну, все з водою пов'язано. Далі вода, вода, водопровідні мережі, резервуари чистої води, глибоці, до речі, і так далі, і так далі, і так далі. Тому очисні споруди, вода, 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 вода і так далі. Таким чином, якщо ми зараз будемо пробувати десь витягнути на 11 мільйонів і так далі, от, і точно так же застосовувати емоції, у мене, коли я виступав і вчора, і позавчора, і на минулих, і на позаминулих, я ніколи в житті емоції не використовував, я використовував завжди здоровий глузд. Навіть з минулої, де я прийшов на ради з 11 години до сих пір, у мене теж є здоровий глузд. Ну тут нікуди не дінешся. Ми ж не здатні зробити з 30 мільйонів і нагодувати з 59, бо в нас не здатні. А раз вже визначились так, як визначились, а визначились всліпу, голосували і прийшли до того, що от прийшли до, є 30 мільйонів чи 28, чи скільки, от, і є перших 10 об'єктів. Робимо так, а далі будемо боротися. Бо якщо ми зараз будемо от тягнути сюди і вносити каламбур, і в цей дисбаланс принесемо ще й бруд, от, ми не будемо дружити після цього всього. І толку ніякого з цього всього не буде. Або даємо 3 мільйони так, як поставлено 10-му об'єкту Василю Григоровичу на те, що є, і знайдемо решта. От. І голосуємо з першого по 10 так, як воно лягло нам на сьогоднішній день і представлено в переліку. І я думаю, що це буде мирно і спокійно, і навіть не зважаючи на те, що далі людям вода потрібна. А там дуже багато об'єктів, де потрібна вода, вода. І це не скрізь, це по всій області. Вода, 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 вода. Якщо на те пішло, я би голосував за те, щоб дати можливість людям пити чисту воду. І скрізь вода, і в Глибоці в тому числі, кілька об'єктів Глибоцького району. От. Тому я не можу і не дуже би хотів слухати оте, де десь заперечує от, емоційно здоровий глузд. Я завжди за нього був і знаходжу спосіб Для того, щоб якось консолідуватись в тому, у тій ситуації, яка є. В цій ситуації нам нема куди діватися. Треба дати Василю Григоровичу цих 3 мільйони, які є, згідно з тим, що у нас є.
Я працюю там.
Василь Григорович, одну секундочку, не спіши, будь ласка. От, ну, не на об'єкт, вибачаюсь. На об'єкт.
Хай ви.
На об'єкт. Ну, на об'єкт, дати те, що є, і на наступне засідання наше, поки він буде освоювати 3 мільйони і так далі, може Бог поможе, дасть життя, дасть їжу. От, і будемо харчуватись далі. А зараз не ділимо нічого, бо тут нема вже що ділити, бо ми доділимо до того, от з попередньої комісії я прийшов, доділимо до того, що ми забудемо, що було на початку, от, і нічого ніхто не отримає. От. Я за те, щоб була вода у всіх. Але якщо склались так обставини, які проголосували і розклали їх в ряд, ну, той, який ми бачимо, голосуємо за цих перших 10 об'єктів і,
Ну, крім культури, бо.
ну, зараз йдемо, ми всі пішли вже.
Так там півмільйона дали, ви що зробили?
Дівчата. От, Петро Володимирович, ну повір, що з цього я нічого не буде, бо я зараз почну аргументувати от, по інших об'єктах, і ті аргументи будуть не менш, от, не менш важливішими, аніж щойно почуті за Йорданешти. Я за Йорданешти, от, але коли я почну говорити про паличку стафілокока і так далі в окремих об'єктах, а я знаю, де вона от, реально на носі, на горлі і так далі, то це буде ще більший катаклізм, от, який штучно видуманий. От, і я не хочу вносити сумбур у це все. Я завжди був за раціональність. Завжди. І не ірраціонально, а за раціональність. От, і тому, як я бачу, я ж нічого змінити не можу. Я чому там 1400 додав в галузь тут? От, і це можливо теж. І от у цій ситуації мені сказали, хтось не допрацював. Я знаю, хто де не допрацював. Бо можна було до тих 9,8 мільйонів додати 1,4, і от переробити, допустимо, паспорт і так далі, в один день затримки, але виявляється, не хтось не допрацював. Можливо, я не допрацював, допустимо. Хоча я, скоріше все, правильно працював, що для того, щоб попав цей об'єкт для атовців, які сьогодні ще не закінчилося це все, навіть йшли відпочивали туди. І це всього-навсього 1 мільйон 400 тисяч. Це не є Бог знає, яка велика цифра і сума. А людей цих, які приходять, і на сьогоднішній день ми тут вирішуємо от життєві долі. А все ж таки вони нам дають можливість вирішувати ці життєві долі, сидячи там в окопах, мерзнучи, голодні і так далі. Чому їм не забезпечити за 1 мільйон 400 на сьогоднішній день? І що, ми невже ми не знаємо, що це все ж таки от, може підпасти під енергоефективне і так далі використання споруди лікарської амбулаторії? Чому в галузь не засунути цей об'єкт? І він був би, по великому рахунку, універсальним об'єктом. Тому що ті люди от заслужили на те, щоб ми про них сьогодні подумали, що вони там захищають можливість сьогодні дискутувати, диспут розводити довкола тих об'єктів, які є. Я так це розумію. Тому я додав тих 1 400 000 до цих і отримав тих же 11, як по освіті. Це всього-навсього в мене вийшло абсолютно прагматично, миттєво. Миттєво. От, і ніяких тут немає якихось чогось. Я ніколи не занурювався в те, що а не можна було би чогось, тому що якось. Ніколи подібного цього не було. От і тому, коли там 11, то чому не може бути тут 10,8 теж? От. Тим більше, що це також Відноситься і причетний об'єкт до цієї галузі. Тому у цій ситуації, коли ми приходимо, просто не розводимо далі балаган. От є те, що є, ми нічого не змінимо. Бо в мене також є можливість вносити чи привносити оце все. Якщо беремо, додаємо, якщо культура відмовить, ну не відмовиться, от, додамо цих 500 тисяч ще на цей об'єкт до Йорданешти, і нехай освоюють. А далі життя покаже, як воно буде. Або, а це після цього, або три крапки будуть такими товстими, жирними і довгими, що нам не вистачить часу на будь-що. Тому от така моя пропозиція.
Юрій Миколаївич.
І решті запобігати.
Дякую, дякую, Михайло. От право Михайло Михайлович, а ну полистайте, який тут неважливий об'єкт? От їх є 50 об'єктів. От сказати, що оце це дурниця, його не треба. Кожний важливий, кожний хоче цей об'єкт.
49 решта.
Будь ласка.
По-перше, мені жалко, що з по енергоефективно, що глибока адміністрація не дала ні один об'єкт. Звичайно, це не вина ваша. Мені лично жалко, хоча проєкти були готові з експертизи. Ну, прохали.
Там не обов'язково адміністрація, є села, є громади об'єднані.
Так. А там готові були, не знаю, будемо розбиратися.
Ну,
Друге, я рахую, що треба встановитися на те, що є на сьогоднішній день. На те, що є. А далі подивимося. Я підтримую колегу, далі подивимося, побачимо, що є.
про що Михайло Михайлович і сказав? Давайте рухаємося вперед.
Давай. Давай.
Все, голосуємо. Якщо буде цих 500 помилкових для цього представника управління культури, значить будемо фінансувати вікна, двері. Якщо ні, додаємо сюди в Йорданешти і знімаємо всі решти. І все, і знято питання.
Зрозуміла пропозиція.
І більше не сидимо, йдемо. Я вже від пів тут голова пухне від цих пунктів.
Добре, тоді голосуємо списком чи читати по списком з пропозицією Михайла Михайловича Березовського, що якщо...
Мені так здається. Список. Да.
Ні, ні, я думав, що заходять вже.
Будуть для культури.
Якщо культура переплутав у нас член комісії цифри, тому що я такої не пам'ятаю, що ми виділяли гроші на вікна двері. Якщо ці кошти не потрібні, вони додаються до Йорданеччини.
Да, до Йорданецької школи.
Добре.
То і все. І більше, і решта 49 об'єктів чекають.
А районна рада забезпечує співфінансування.
Ну що робити? Да.
10% співфінансування.
Від цих 500, да. Як по правилам, все.
Зрозуміло всім членам комісії?
Да.
Які ще є зауваження до цього списку? Немає. Хто за те, щоб цей список з пропозицією Березовського Михайла Михайловича подати на затвердження до Міністерства регіонального розвитку? Дякую. Хто проти? Утримався? Немає. Тоді у нас, в принципі, да,
Я нормальний.
Порядок денний вичерпнули, сформували три додаткових списка, які сьогодні, завтра будуть повністю пакет документів, у суботу домовленість є, будуть здаватися у Міністерство регіонального. Ми маємо надію, що до кінця травня, да, відбудеться засідання і комісії, і комітету Верховної Ради, і ми десь можемо червень, липень розраховувати на вже перші кошти цього. Подякувати хочу я саме Жевчук Ганні Юрівні, її управлінню, тому що дуже важку, дуже кропітливу роботу вони провели. І подякувати, тому що в такому складі ми також засідаємо останній раз. Звичайно, є нові призначення у нас в адміністрації, ми будемо переформатовувати нашу комісію для ефективної роботи. Дякую всім.
Я
Ну, кого забрати? Ну, кого забрати? Забрати у тих, у туберкульозники, вони ЛШВД, ми вже що місто, що ЛШВД, 6 ліжок для оперативних, всі операції можна без розміри, якщо є все повністю лікарня.
Я не мовою.
Ніколи я себе
Маєте, да, порядок денний?
Я кажу,
Маєте, так? Бачили, що є невідповідності, треба поправити.